Миру Божого! Біблія нам описує історію від початку світу, і Бог спочатку був поставив ангелів для того, щоб вони оберігали людей, але ці ангели не зберегли свого достоинства, і вони почали з'єднуватися з жінками та народжували велетнів. І ці велетні, вони просто були злом, постійно думки були зло, вони все знищували і не залишилося людських запасів. Але Бог зберіг людське Д Н К через сім'ю Ноя. Він продовжив людський рід і все те зло потопив водою. Відбувся всесвітній потоп, і все зло було поховане. І про це ми можемо читати в Біблії. Тому для нас це урок, щоб ми жили по духу та не йшли за бажаннями плоті та тіла.